Шановні друзі, у нас і підходить до закінчення друга партія матчу «Вибір розумних» Крижопіль МХП Колос Вінниця. Рахунок вже 15-19. «Вибір розумних» попереду. «Вибір розумних» зараз на протилежному боці майданчика в біло-зеленій формі. Ближче до нас. Ось вона команда, яка має назву МХП Колос Вінниця. І один із спонсорів, голова Вінницької територіальної організації «Колоса» Сергій Татусяк тут у залі. Ну, а ви бачите на футболках команди МХП благодійний фонд МХП громаді. Можна назвати його генеральним спонсором або титульним спонсором, головним спонсором, преміум спонсором і цієї команди МХП «Колос», і взагалі волейбольної ліги Поділля. Руслан Галюк. Руслан Галюк. Сергій Кучер показує, що не було торкання захисту. Рахунок 16-19. А було, друзі, на табло 12-19. Федосеєв на подачі. Валентин Войтенко. Не складалась у нього гра в першій партії, на початку другої, але зараз Валік спіймав, як то кажуть, свою гру. 20-16. Вибір на подачі Леонід Дубчак. І ось він кращий гравець першого матчу сьогоднішнього дня, коли МХП обіграв Браїлов з рахунком 3-0. Олександр Ковальов. Ну, вже настрибався хлопець. Леонід Дубчак, 21-16, вирішальні моменти другої партії. Не встигає блок. Ну і там, скажімо, маленький блок Сергія Дороша. Богдан Басенко десь залишився на фланзі цього блоку. А удар був по лінії. Артем Зелінський, молодіжна збірна України. Отак він вже подавав у матчі з Браїлом. Басенко. Ось такий накатик від Григорія Галачука. І не перебив сітку Богдан Басенко, екс-Барком Кажани Львів. Як і багато хто з цих волейболістів на майданчику, вихованець в тому числі Вінницької обласної СДЮШ з волейболу. 21-18, 21. Вирішальні моменти. Ну, нарешті ми побачили <laughs> зараз Кирило Передрій, він там десь так зі скамеєчки керує діями команди.
Це не останній матч сьогоднішнього ігрового дня тут, у Вінниці. Ще буде матч «Вибір розумних» Браїлів. І ви його побачите, друзі. Зелінський. Блокують Басенка. Ну, вже навчились читати Богдана Басенка і хто? Віталій Постановський. 2-0-7. 19-21. Чи 20? 21 таке. Зелінський. Зелінський помиляється в аут 22-19. Фінішна пряма. Чи таки фінішна пряма? Сергій Дорош. Прийом Кукурузу Микити. Зелінський. Ковальов по лінії, практично по лінії. Не влучає. 22, 23-19. Ну ось. Момент істини, можливо, цього матчу. Це ж друга партія. Ні. Одинарний блок Валентина Войтенка для Олександра Ковальова не є проблема. 20-23. Сетбол відкладається. Силова Ковальова. Галюк. Блок. Блок кого? Григорія Галайчука.